Щодо цієї зони, яку хочуть зробити економічною, бо є різні зараз аналізи, що для нас це краще, ніж би там були росіяни. Хоча, знову ж таки, той самий Ушаков сказав, що якщо не буде там російських військ, то там буде Росгвардія і поліція. А це хіба не ті самі окупанти, які прийшли загарбувати наші землі?
Це називається поміняти шило на мило, у нас так кажуть, знаєте. Тобто це абсолютний нонсенс. І якщо йдеться про те, що весь Донбас, окупований, тимчасово окупований росіянами, перетворюється на вільну економічну зону, де немає російських військ, інша справа. Але ж знову таки, Настя, ми ж знову таки говоримо про якісь загальні речі. Ну от навіть в цьому європейському документі, в цілому нормальному, правильному, немає конкретики. А саме ця конкретика і є ключовими моментами, через які угоди я поки що, чесно кажучи, не бачу. Там прописані правильні підходи, які розіб'ються, як, я не знаю, склянка об стінку, коли почнуть прописувати деталі. Бо росіяни цього жодним чином приймати не будуть. Там написано, ну от дивіться, я беру такі речі більш військово-політичні. Написано, що європейці забезпечать перебування на території України ну, добровольчих сил, сил добровольців, які будуть допомагати Збройним силам України відбудовувати українську армію, захищати її там і таке, і таке, і таке. Ну, тобто це те ж саме, тільки в профіль, кажуть у нас інколи на таких не дуже дипломатичних дебатах. Бо насправді, що таке добровольці, які тримають в руках зброю? Це озброєні люди. І вони можуть робити те, що буде потрібно, а не дивитися комусь в рота, чи можна, чи не можна. Якщо в тебе в руках зброя, ти знаєш, для чого вона в тебе в руках. Це відповідь росіянам на їхнє побажання, щоб на території України не було жодних іноземних військ. Ну, формально їх не буде, але будуть реально. Ви думаєте, Росія з цим погодиться? Та вона повіситься на першій березі колективно. Тому ці всі речі, про які зараз кричать, і що ми вже там за 10 кроків до завершення війни, ми вже все погодили, 90% погоджено. Це для публіки, для того, щоб, знову ж таки, кожна сторона отримала те, що вона хоче. Ну і при тому, давайте ж не забувати, Трамп тихенько говорить з Путіним, регулярно з ним обговорює ці всі моменти, випитує у нього, що йому ще треба для того, щоб він начебто на це погодився.
І потім дає вказівки Віткофу, щоб вони стояли насмерть під час переговорів з українцями. Тобто Трамп грає, на превеликий жаль, треба про це говорити, на боці Москви. Тому давайте поки що будемо дуже-дуже спокійними в оцінках оцих всіх позитивів, про які говорить Трамп.
Пане Володимире, я вас не впізнаю, бо зазвичай хотілося б від вас почути більше позитиву.
Ну, позитиву, Настя, можна почути, коли для цього є підстави. А коли підстав немає і ти говориш про якісь позитиви, тебе просто об'єктивно будуть сприймати за, вибачте, балабола, який заради того, щоб там сподобатися більше чи виглядати краще, говорить неправду.
Ну, так. Угу.
Я намагаюся завжди говорити ті речі, які є на столі, які можна проаналізувати. От мій аналіз, можливо, він неправильний, але мій аналіз зараз говорить про те, що нам треба бути дуже-дуже обережними в оцінках того, що нам зараз пропонує Трамп. Ну і давайте не забувати, власне, Зеленський сьогодні про це сказав. Коли його запитали журналісти в літаку, а що ж буде, якщо Росія відмовиться? Ну і він правильно відповів, що ну тоді все починається фактично знову. Тоді ми розраховуємо, що США там будуть тиснути на Росію і так далі, чого насправді не буде. Ну, але він такого розвитку подій не виключає. Тому я і кажу, що тут, знаєте, знову-таки до фольклору бабка надвоє гадала, чи виживе, чи помре. От. Так само і тут. Якщо Трамп зможе переконати Путіна, в чому я дуже сильно сумніваюся, тоді шанс є. Але це шанс не завтра, а через довгі місяці роботи, тому що просто так такі речі не пишуться. Що значить, от, до речі, в документі написано, що Трамп надасть нам гарантії безпеки, які будуть схожі на 5 статтю Вашингтонського договору. Не знаємо, що там написано буде. І то впродовж короткого періоду часу. Ну, це,
Так, ставлять дедлайни. Або ви погоджуєтеся на це, або більше вам не буде ніяких гарантій.
да, ну так, але ж ми ж не знаємо ніякі навіть гарантії, про що це і чому, скажімо, короткий період часу. Що хіба в НАТО діє короткий період часу, чи там постійна гарантія? Тобто, знову-таки, ми тут натикаємося на тему, яка, ну, потребує відповіді. Короткий час це скільки? 3 місяці? Тоді, вибачте, на чорта нам такі гарантії?
Так.
Чи це 3 роки, чи це 10 років, чи це 30 років? Ну тут же знову-таки виникає просте питання, про що ми говоримо?
Угу.
Проблема в тому, що ми говоримо знову і знову про тези, про ідеї, про якісь, ну, от такі речі, які правильні, але їх треба розшифровувати. І до тих пір, поки ми це не пропишемо на папері, це все, ну, красиві слова і не більше.
Угу.
От тому рожевого оптимізму в мене сьогодні мало.
Ви, пане Володимире, сказали про те, що американці справді зараз активно тиснуть на Україну і частково на Європу, і значний тиск з боку адміністрації та всієї команди Трампа, він проглядається з усіх боків. А виходить так, що ми можемо між собою домовитися, я маю на увазі Україна та Європа, але знову ж таки є позиція Кремля. Ми її неодноразово чули, і вони вже говорять, що ми на те не погодимось, того не хочемо, того не приймаємо. Тоді питання, а для чого все зараз відбувається? Це для того, аби американці отримали від нас відповідь і спробували з цією відповіддю піти до Росії, чи як?
Ну, теоретично так. Ви праві. Тобто, якщо американці на себе взяли роль посередника, то їм треба працювати з кожною сторін. От вони зараз працюють з нами, як з країною, на яку можна тиснути і яку можна там заганяти в кут <clears throat> своїми ультиматумами, якимись там розмовами про тільки там до Дня подяки, до Різдва, до Нового року, там ще до чогось там придумають і таке інше. І після того, коли вони нас дотиснуть, знову таки з подачі Кремля, от вони після того йдуть до Москви і питають: ну от ми досягли такого, вам це підходить, вас це влаштовує? Ті кажуть: ні, ну що ви, ну які там...
Цього замало.
Цього мало, треба йти далі. От добре, що Україна зафіксувала, що вона зараз вже не хоче йти в НАТО. От давайте ми цю тему зараз почнемо розбирати. І це тактика росіян. О, прекрасно, вони вже готові там думати про якусь там зону. От давайте будемо зараз тиснути на цьому напрямку. Вони не поспішають, розумієте? А ми чомусь повинні поспішати, тому що Трампу так хочеться. Ну, хочеться, перехочеться, тут така річ. Тут ми не повинні робити з себе на оцих самих, знаєте, діточок, яких підганяють на утренник, щоб вони там віршики повивчали. Ну, це вже не той вік, не ті речі, не ті умови. Тому я думаю, що Трамп насправді тиснути на Росію не буде. Він буде знаходити нові і нові виправдання для Росії. Він буде говорити, що ви вже втратили територію, то підписуйте те, що є, бо втратите ще більше. Це його логіка, той сильніший, той слабший. Тобто нічого надзвичайно корисного ми з цього не отримуємо. І я не думаю, що Трамп захоче почути європейців і українців. Він буде чути Путіна.
Угу. А от, до речі, а як у США зараз сприймають удари українських дронів по, до прикладу, нафтовій інфраструктурі Росії, по нафтовидобувних платформах у Каспійському морі? От напередодні ще й Служба безпеки України дотягнулася і провела чергову унікальну спецоперацію у Новоросійську, підбили там ось цю варшавянку, російський підводний човен.
Вони це сприймають, чи якось це на переговори може впливати, чи посилює це наші переговорні позиції?
Безумовно, посилює, Настя, тому що оцей його аргумент «у вас нема карт», аргумент Трампа, він просто зникає. Ну, якщо у вас нема карт, то як же ж ви доходите до того, що заходите в захищений порт і підриваєте підводний човен? Я от думаю, що нашим... Це справді герої. Я вважаю, що вони повинні, ну от коли це все закінчиться, бути на всіх, так би мовити, бікбордах, щоб люди знали, хто це робив, і їм кланятися і дякувати за їхні подвиги, тому що те, що вони роблять, це, ну так, чесно скажу, ну просто пишаєшся за те, що у нас є такі воїни з великої літери, тому що вони роблять фантастичні речі. Один такий удар – це, ну там називають різні цифри вартості цієї субмарини, але 400 мільйонів доларів, там <clears throat> навіть ще 500 мільйонів доларів. Це дуже серйозно. Це трошки дорожче, ніж два Sea Baby, які доплили і доплили дуже успішно.
Ну і головне, що там розташовувалися 4 пускові установки крилатих ракет «Калібр». А куди б ті «Калібри» полетіли?
Ну, нас би полетіли. Ну і якщо дивитися уважно на те, як знімалася вся ця операція, це означає, що там є добрі люди, які допомагають, щоб це все відбувалося. І там, до речі, біля причалу стояло немало корабликів, які, я думаю, будуть наступними. Так що все йде правильно, за планом. А як на це реагують американці? А що вони, вибачте, можуть робити? Уже
Ну, можливо, це у Трампа викликає тривогу. Ви що, ви можете зірвати переговорний процес, не бити там по цих нафтобазах і таке інше.
звичайно, це він, я думаю, говорить Зеленському кожний другий раз там чи інше. Ну, але що зробиш? Ну, от, ну, президент може просто сказати, ну, я ж не можу втручатися в діяльність спецслужб, вони люди такі утаємничені, працюють за своїм планом. От, так що якщо вже так стається, значить так стається. Ну, ні, це жарти, звичайно, але я думаю, що тепер у американців немає підстав нам сказати, що ви цього не робіть.
Угу. І що ви програєте.
У нас є свої можливості, у нас є свої розробки. Не хочеш нам давати томагавки? Ну, не будеш, значить, тоді ми будемо працювати іншими способами, але не менш ефективно. Просто довше, на превеликий жаль.